Студія ТВі, продовжуємо наш ефір. Я Дмитро Тузов, з нами політолог Сергій Таран. Сергію, вітаю вас.
Вітаю вас.
Дуже коротко зараз скажу, що Петро Порошенко сьогодні не лише побував в Берліні і провів переговори з Ангелою Меркель, а й відправив до Верховної Ради а, уточнення до закону про особливий статус Донбасу. Новий законопроект передбачає, що, що раніше прийнятий закон про особливий статус, це було восени минулого року, парламент прийняв цей закон, а окремих регіонів Донецької і Луганської областей почне діяти після позачергових виборів, проведених у відповідності з Конституцією України. І давайте зараз послухаємо, що про це говорить спікер парламенту Володимир Гройсман.
Закон про особливості здійснення місцевого самоврядування на певних територіях, він вже прийнятий минулим скликанням парламенту. Зараз ми приймемо території, на яких він може розповсюджуватись і на яких можуть бути проведені місцеві вибори, але демократичні. І далі потрібно вже буде вирішувати після виборів, після того, як цей закон вступить в силу на цих територіях, от тоді можливо вирішувати питання щодо децентралізації. Але я переконаний в тому, що до того часу будуть зміни до Конституції України, які абсолютно нормально влаштують всі області України, зокрема і Луганськ, і Донецьк, щодо е, якісної системи управління на кшталт тієї системи, яка працює в країнах Європи, зокрема в Польщі, яка дозволила їй ця система стати успішною країною.
Сергію, як це може статися? Так, з нами Дмитро Кулеба, прошу, приєднуйтесь до нас. Вітаю вас. Так. Дмитро Кулеба, посол з особливих доручень Міністерства закордонних справ України. Та ви дуже вчасно, до речі.
Я старався.
Ми зараз говоримо про те, що відбувається на Донбасі і наскільки реалістичний сценарій мирного врегулювання в тому контексті, в якому а, йдеться про проведення виборів на основі Конституції України, і як це стикується з тим, що президент Порошенко перед своїм від'їздом до Берліну визнав про, е, стосовно того, що мінські домовленості не діють і проти Росії треба посилювати санкції. Ну, почнемо, мабуть, пане Сергію, з вас. Так.
Ну, абсолютно все логічно. Річ в тім, що зараз Україна має партнерів, які є на Заході і які вірять, що будь-яку можливості для того, щоб домовитись з Росією дипломатичними зусиллями, е, якщо є такі можливості, то їх треба ці можливості використовувати. Це є позиція Заходу. Україна зараз сама без підтримки наших партнерів не може чинити спротив Росії в тій мірі, в якій би ми всі отримали результат, який хочемо. Тому так чи інакше, це спільна боротьба за незалежність України, спільна боротьба е, проти російського тиску, проти російської агресії, і тому так чи інакше ми маємо враховувати ту думку, яка існує на Заході. Тому е, дуже добре, що у нас продовжуються дипломатичні зусилля е, з, напевно, з найкращим Зараз найбільш впливовішим партнером на Заході це Ангела Меркель. І я думаю, що саме зараз відбуваються і відбулися ці перемовини, які дозволяють нам мати партнера цього надалі, мати підтримку. А те, що, а те, що, а те, що, а те, що зараз ми маємо ситуацію, коли Мінські угоди порушуються, то це теж нас не має дивувати, тому що мирний процес він не може настати одразу.
Ну, зрозуміло, але на, наскільки реалістичний такий сценарій?
Ніде, ніколи.
Але він іде все ж таки, ви оптиміст, так?
Тому я, ні, я не думаю, що мирний процес буде до тих пір успішним, до тих пір, поки є, Путін є при владі. Тому до тих пір ми матимемо постійну стабілізацію ситуації з боку Росії. Але поки ми не, не можемо зараз мати наскільки дієву армію, щоб раз і назавжди покінчити з агресією з Росією, ми повинні вступати в перемовини, ми повинні говорити з нашими західними партнерами, ми повинні демонструвати готовність до мирних перемовин, але при цьому не мати жодних ілюзій щодо того, що війна може поновитися будь-коли, і що поки Путін при владі, ніякого стабільного миру бути не може.
От дивіться, поки Путін при владі, тут тиждень всі, всі е, намагались дати відповідь, де перебуває Путін, сьогодні отримали, так? А е, сьогодні Олексій Гончаренко, це депутат від блоку Петра Порошенка, написав в своєму блозі приблизно те, що е, як тільки Путін відійде від влади, Крим буде повернуто Україні. Ну, тому що така традиція, яка склалася ще з часів Радянського Союзу, коли змінюється система, вибудована там найголовнішим керівником, так? Ви, до речі, здається, теж озвучували, озвучували те, те ж саме в нашому ефірі, так?
Де це?
Чи не перебільшуємо ми цю ситуацію? Як можна собі уявити, що ті ж самі бойовики, вони знімуть свої прапори, прапори, вивісять прапор України і проведуть вибори за українським законодавством? Наскільки це реалістично?
Справа зовсім не в бойовиках, а в економіці. Коли розвалювався Радянський Союз, то така була ситуація, що потрібно було налагоджувати економіку, потрібно було поліпшувати стосунки з Заходом. І саме ці міркування підштовхували Радянський Союз для того, щоб піти на об'єднання Німеччини, для того, щоб вивести свої війська з Східної Європи. Абсолютно аналогічно, будь-хто, хто прийде після Путіна, перше, хто що робитиме, це намагатиметься покращити свої е, відносини з Заходом. Тому так чи інакше політика Путіна буде піддана критиці. Інша річ, що це не має нас розслабляти. І ми маємо також розуміти, що поки не зміниться система Росії, поки Росія не стане демократичною країною, а я собі якось мало це уявляю зараз на найближчий час, то поки у нас залишиться небезпека чергової агресії. Тому те вікно можливості, яке ми будемо мати після зміни влади в Росії, потрібно використати за призначенням. Треба вступити в НАТО, модернізувати армію, завершити реформи. Але те, що будь-хто...
Почати їх.
А те...
Я так, може, критично буду говорити, але спочатку почати, а потім завершити.
<laughs> Завершити. Завершити.
Ну так, щоб логічно все було.
Але е, в будь-якому разі треба собі розуміти, що будь-хто, хто прийде після Путіна, так чи інакше буде собі ставити задачу якось покращити стосунки з Заходом. Це питання не буде ідеологічне, це питання буде суто економіки. Тому що на сьогоднішній економічних резервів Росії, так якщо подивитися об'єктивно, на рік-півтора. Далі почнеться ну, достатньо серйозна криза.
Будь-хто, хто прийде замість Путіна, повинен бути щось громадянам дати. Щось дати. Потрібно буде дати
Зазвичай після війни, і це ж можна в історії подивитись, громадянам дають мир.
мир і хоч якусь надію на зростання економічне.
Ну, це так, так було і після Першої світової війни, так, і після Другої світової.
Да. А для цього, щоб їм щось дати, потрібно хоч трохи покращити стосунки з Заходом. Це буде недовга пауза, невідомо, як там далі буде в Росії, але те, що ця пауза буде після того, як Путін піде, то це теж однозначно.
Дмитро Кулеба в нашій студії. Та? Пане Дмитре, ми говорили про те, що Петро Порошенко висловився напередодні від'їзду до Берліну, до Берліна, та, стосовно того, що мінські домовленості не діють і проти Росії потрібно посилювати санкції. Як ви вважаєте, під час цього візиту це вдалося донести до європейських лідерів і до Ангели Меркель, яку, до речі, Сергій Таран назвав зараз найголовнішим, найвпливовішим партнером?
Найвпливовіше.
Я абсолютно згоден з Сергієм. Це дійсно людина, яка прийняла той виклик, який кинув Володимир Путін Європі і взагалі Заходу. Що стосується Берліну, то якраз конкретним результат, одним з конкретних результатів сьогоднішнього візиту президента і стало, власне, узгодження подальших кроків України і Німеччини, і, відповідно, Європейського Союзу щодо мінських домовленостей і їх подальшої реалізації. Тобто сьогодні була проговорена стратегія різновекторна, тобто, умовно кажучи, якщо Росія діє так, то кроки наступні вживаються. Якщо Росія діє інакше, кроки вживаються інші. І безпосередньо сьогодні ця домовленість між главами, між главою Української держави і главою уряду Німеччини була досягнута. Тому будемо працювати, тому що
Які наслідки цього досягнення?
наслідки дуже прості. Єдине, що може стримувати зараз Російську Федерацію, це усвідомлення наслідків якраз. Тобто, якщо Росія відчуватиме, що все це гра, і її подальші кроки деструктивні будуть, умовно кажучи, проковтнуті, як Дебальцево, наприклад, то вона буде йти вперед. Але е, якщо вона бачитиме, що наслідки будуть, за кожен крок доведеться відповідати, а економіка дійсно російська знаходиться в розібраному стані, і хоча російське телебачення цього, звісно, ніколи не визнає, але е, це так.
Ну, люди це, очевидно, відчувають, якщо це так.
Відчувають. Я, мої навіть особисті контакти в Росії підтверджують, що і в бізнесі, і в, в публічному секторі державному люди дуже сильно відчувають кризу, яка дійсно б'є по кишеням, хоча телебачення про це мовчить. А суспільну думку в Росії формує телебачення. Тому відчуває Володимир Путін наслідки, він політика більш стримана. Відчуває він, що все стерпиться, все стерплять те, що він робить, він іде вперед. От дуже проста логіка.
Я до слова та, скажу, що Ангела Меркель, я посилаю зараз на бі бі сі, Дослівно сказала е, наступні важливі, як я вважаю, речі. Сьогодні день, коли ми повинні пам'ятати про незаконну анексію Криму. Тобто вона згадала в зв'язку з цією річницею про те, що Кримський півострів окупований, так? Ми не повинні забувати, що цей акт поставив під загрозу післявоєнний порядок у Європі. Ми не заспокоїмося доти, поки не будуть повністю відновлені суверенітет і територіальна цілісність України, сказала Ангела Меркель, виступаючи перед пресою після зустрічі з президентом України Петром Порошенком.
До речі, ви знаєте, в Євро... в Росії такі слова, які лунають від західних лідерів, їх вважають частиною такої публічної політики. Мовляв, в реальному, в реальній політиці насправді Захід закрив очі на Крим. Але насправді цього не відбулося.
Це те, що я хотів у вас запитати наступне питання.
Да, перепрошую.
А ви знаєте, навіть ідуть далі. І от, е, дивлячись на тональність російських політиків, і тих політиків, які колись були українськими політиками, так? А вони взагалі зараз пропонують світові таку конспірологічну версію, що Путін нібито домовився з європейськими політиками, зокрема з Ангелою Меркель. І це, ну я ж кажу, це така конспірологічна історія. Наприклад, Олег Царьов, який був українським депутатом, проти якого зараз порушені кримінальні справи, та, він пише про те, що все це затіяли, оцю цю війну затіяли Сполучені Штати для того, щоб послабити навіть не Росію, а Європейський Союз. І приводить як приклад, наприклад, здешевлення євро по відношенню до долара в зв'язку з тим, що відбувається, ну, така нестабільність на території а, європейського континенту. Це один з таких можливих посилів, але, в принципі, вони працюють над тим, щоб посварити Україну з, а, з, з тією ж Німеччиною, наприклад. Як ви вважаєте, наскільки така версія взагалі е, можлива?
Ви знаєте, я не ставився серйозно до заяв Олега Царьова, коли він був народним депутатом України, і тим більше не маю наміру ставитися до них серйозно зараз, коли він вже є фактично співучасником низки злочинів, які відбуваються з боку Д Н Р та Л Н Р і безпосередньо посягнув на територіальну цілісність України. Конспірологічні версії для того і вкидаються в суспільство, щоб людей заплутати і зневірити. Я думаю, що якраз останні дні, от, коли всі намагалися пояснити, де Володимир Путін, от ще чергове або до цього, чому вбили Олега Нємцова і хто це зробив, це відпрацьована російська технологія, яку ми вперше побачили е, найбільш масово е, під час Майдану, потім під час збиття літака е, Боїнгу. І далі вона все більш більш стає досконалою. Тобто вкидати в суспільство, в громадську думку конспірологічні версії, люди плутаються, і в їхніх головах селяться такі думки. І, відповідно, як наслідок, ще це має і зневіру у власній владі. А це дуже важливий результат, на який чекає Росія.
Ви розумієте, тут питання навіть не в тому, що Захід дуже любить Україну. Питання в тому, що якщо Захід визнає анексію Криму, то це зруйнує взагалі розуміння того, як мають розвиватися міжнародні відносини.
Тому Захід не сприйме анексію Криму, тому що якщо, якщо це, це змінить, це наскільки зробить небезпечний прецедент, що всій світобудові буде поставлений вирок.
Ну так, але це зрозуміло, але ж...
І тому Захід не визнає анексію Криму не тому, що він там любить чи не любить Україну, а тому, що він поважає, бажає стабільності у світі.
Ну добре, але ж, але ж Путін посилі, посилено залякує Захід, та? От тією ж ядерною кнопкою, а, що, що постійно звучить, регулярно.
Це, так це, це працює зворотній ефект. Це означає те, що Путін пройшов шлях неповернення, і поновити назад відносини Заходу буде дуже складно. Це означає, по суті, що він собі виносить вирок. Тому що будь-хто, хто зараз на Заході вивчає Росію, зрозуміє, що поки що, поки при владі Путін, з Росією домовлятися категорично не можна ні про що. Можна лише домовлятися між собою, щоб посилювати економічну санкції, душити економічну Росію, щоб, щоб Путін там не щось не дур, якихось дурниць не наробив з ядерною зброєю. А коли Росія економічно впаде, спробувати запровадити такий порядок над Росією, щоб вона вже ніколи не була такою країною, яка могла комусь погрожувати. Багато країн проходили вже це. І ми, до речі, знаємо дуже багато країн, в тому числі з імперським мисленням, які пройшли дуже складні етапи, ну, наприклад, та ж сама Німеччина, які від, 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 які, які відріклись від цього.
Німеччина або Японія. Японію я сьогодні вже згадував в одному з ефірів.
І Японія чудовий приклад. І вони всі свої зусилля почали змінювати, спрямовувати на інше, на розбудову технологій, економіки, добробуту власних громадян. Тому Росія, вона поки не пройшла такого каяття, яке називається каяття за тоталітарний режим і за те зло, яке вони спричиняють своїм сусідам. Але, судячи з логіки історії, напевно, це неминучий процес. І Росія рано чи пізно з цим стикнеться. І коли Путін робить заяви, погрожує світу ядерною зброєю, то це лише прискорює його е, кінець. Це означає те, що ніяких компромісів бути не може. От подивися, до речі, це дуже важливий нюанс. У світі, ну, є багато інших режимів, де теж немає демократії. Але ці режими не погрожують світу. Подивися на Китай. Ну, Китай теж і ядерна зброя, і це далеко не демократія. Ну, світові вони нічим не погрожують. І Китай чудово має стосунки з Сполученими Штатами, з іншими країнами. Є інші багато країн, де існують питання з демократією. Але ці країни не погрожують світові. Путін, напевно, на сьогодні, після, ну, напевно, Хусейна і, можливо, ще кількох диктаторів, це, напевно, єдиний лідер, а ще К Н Д Р є, які погрожують світові. І ми бачимо, чим це закінчується. Тому, ну, це просто неадекватне розуміння Путіним ситуації, в яку він себе е, ставить. І це означає те, що е, ну, Заходу просто і виходу іншого не буде, як подалі здушувати економічно Росію і нарешті змушувати її змінити взагалі бачення світу і змінити внутрішню структуру Росії. Можливо, після цього розуміння Росії не буде в нинішніх кордонах. Може зміниться кордони навіть Росії. Так як свого часу, до речі, це було з Німеччиною і з Японією.
Ну, до речі, це ж міна уповільненої дії, це скринька Пандори. Якщо вона вже випущена, якщо йдеться про зміну кордонів а, в Європі, та, то це, ну, певний дуже небезпечний прецедент для будь-якої країни.
А чи ви сказали зараз про зворотню реакцію світу на, на погрози? А нещодавно німецькі політики, зокрема пан Юнкер, проголосив ідею, яка загалом не є новою. От коли формувався Європейський Союз, та це європейсь... це економічне, економічний простір, простір спільний, там, спільна валюта і таке інше. Була ідея створити об'єднану європейську армію. Так? Навіть було створено Західноєвропейський Союз. Це чисто військова організація. От, але в зв'язку з тим, що у євроатлантичної спільноти є НАТО, ну тоді якось пригальмували цю історію створенням загальноєвропейської армії. Зараз вона як реакція знову пролунала, що от європейці можуть створити спільну армію, яка не буде дублювати функції національних армій, яка матиме об'єднаний бюджет, ну і стане такою значно серйознішою силою на континенті, тому що європейцям треба зараз реально захищатись. Але водночас пан Юнкер наскочив на серйозну критику всередині самого Європейського Союзу. Як ви вважаєте, пане Дмитре, ідея створення європейської армії як відповідь на небезпеки, які виникли на континенті, це реальна зараз ситуація?
Я думаю, що для Європейського Союзу це неминучий шлях. Тобто, якщо Європа рухається в бік інтеграції, то все має, у неї буде єдине. Єдина валюта вже є, буде єдина армія. Але те, що ця ідея зустріла опір, так само абсолютно природні, тому що я не пригадую, напевно, крім Шенгену, жодної інтеграційної ідеї в Є С, яка б одразу була сприйнята всіма оптимістично. Завжди є держави, які намагаються зберегти свій суверенітет і не хочуть підписуватися під чимось, що вигідно іншим групам держав. Але, з іншого боку, в цьому і мета Союзу – об'єднувати, балансувати інтереси. Я думаю, що ця ідея була вкинута в публічний простір. Значить, почнеться зараз дискусія, її почнуть розглядати з різних боків, критикувати, але головне, що вона з'явилася в публічному просторі як частина політичного дискурсу, і вже це принаймні обговорюється, це вже принципове досягнення.
Критикувати дуже різко, так? А це може зробити європейців більш незалежними в плані оборони, так? Тому що зараз дуже важко говорити, що Європа готова до якихось масштабних військових протидій, скажімо так.
Головне, щоб вона була політично готова. Якщо вона буде політично готова до масштабних дій, то дуже швидко вони сформують відповідні військові підрозділи, які зможуть діяти.
І чи не викличе це антагонізму із НАТО? Це дуже важливо, так?
Це інше питання, яке треба, звичайно, збалансовувати, тому що тоді питання, в принципі, треба поставити, чи е, створюється європейська армія як альтернатива НАТО, в принципі, альянсу, тому що НАТО не має такого поняття армія НАТО, да?
Це було б небезпечно зараз, правда?
Так, це було небезпечно надзвичайно зараз, тому що єдність, так, так звана трансатлантична єдність, є ключовим чинником. Але, знову-таки, це політика, і завжди можна знайти формати, які збалансують всі.
Ну, принаймні, НАТО може оперувати двома об'єднаними арміями. Це європейська армія і американська армія.
Принаймні може бути синергія між ними.
Як мінімум.
Але НАТО вже є, а до європейської армії ще жити і жити.
Так.
Можуть бути розділені функції. Якщо, наприклад, армія НАТО може виконувати стратегічні, стримуючі функції, ядерна зброя, величезна глобальна система безпеки, то європейська армія може теоретично виконувати якісь регіональні задачі.
Я не думаю, що дуже швидко Європа прийде до творення єдиної армії, тому що у Європі є об'єднана армія, вона називається НАТО. Єдине, що це у нас відбувається за, сполучення, за участю Сполучених Штатів. Більше того, ну, щоб, ну, для порівняння, щоб ми розуміли, що бюджет Сполучених Штатів, який вони витрачають на армію, він переважає всі бюджети всіх країн світу разом взяти. Тобто, ну, неспівмірні зараз є можливості у НАТО і Сполучених Штатів, які грають безперечно ключову роль у НАТО, і у будь-якої теоретичної армії, яка може виникнути в Європі.
Так, це зрозуміло, але ж європейці, європейці зараз зрозуміли, що їм треба оборонятись, так?
Це добре для чого? Для, от я погоджуюсь з колегою, надзвичайно важливо те, що в Європі почали відмовлятися від якихось, якихось ілюзій, що от кінець історії вже настав, вже не буде ніякої небезпеки, що нам армія не потрібна. Ну, такі ілюзії і у нас були на початку дев'яностих років, але вони, вони розвіялись доволі жорстко. В Європі зараз теж починається розуміння того, що від армії відмовлятись не треба, бо Росія поки що не заспокоїлась, невідомо, що там буде далі. Тому сама дискусія щодо армії, це, очевидно, призведе до збільшення витрати на бюджет.
Але дивно, знаєте, те, що...
І вже багато країн, особливо Східної Європи, починають модернізувати власні армії, витрачати кошти на бюджет. І це теж, до речі, зворотня абсолютна реакція, протилежна, на яку розраховував Путін. От своїми погрозами Путін і є творцем європейської армії. Тому що саме він провокує зараз європейців думати про свою оборону, модернізувати армію. І в результаті Путін отримає біля своїх кордонів величезне військове скупчення, крім НАТО, яке буде набагато переважати навіть теоретичні можливості кудись спробувати піти в агресію далі, крім України. Тому е, сама дискусія про армію, вона вже є корисна. Вона дає можливість європейським суспільствам розуміти те, що оборона – це серйозна справа, від неї відмовлятися не треба, туди треба інвестувати і бути готовим будь-коли до війни. І от тоді буде мир.
Ну, тоді от я все-таки так до наших справ, так, хочу розвернутися. От на, на тлі цього, на тлі цих уявлень і розумінь, наскільки реалістичною виглядає ідея запрошення миротворчого контингенту, в тому числі з Європейського Союзу, на Донбас, для того, щоб насправді там відбувався мирний процес? Може, Дмитро, Дмитро Кулеба, мабуть.
Ну, я думаю...
Ні, я, я готовий поступити. Питання дуже просте з миротворцями. Перша тема миротворців важлива сама по собі, в принципі, те, що вона присутня в цьому переговорному процесі. По-друге, все можливо, але для цього потрібно знайти формат, який задовольнятиме інтереси і України, і, на жаль, хоча нам це не подобається, Російської Федерації, яка має проголосувати в Раді безпеки ООН за відповідну резолюцію. Немає якихось альтернативних ефективних шляхів вирішення цього питання. Або альтернатива є місія Європейського Союзу, там є інший ризик. Не ризик, а, скажімо так, проблема. І, по суті, Європейський Союз візьме відповідальність на себе виключно за те, що потім відбуватиметься в, на Донбасі у зв'язку з перебуванням там миротворчої місії саме Європейського Союзу.
Тому це, знаєте, як корабель заходить в гавань, і там є величезна-величезна купа рифів, і на ці рифи можна наскочити. Але якщо є талановитий лоцман і ну, це той, що спрямовує по гавані, коли великі кораблі прямують, то їх проводять ті люди, які знають кожну там глибину і кожен камінчик.
Лоцман – це хто? Ви зараз про президента говорите чи про міністра закордонних справ?
У нас зовнішньою політикою керує президент, тому да.
Президент, так, так.
То можна вийти і стати пришвартуватися в порту. Тому процес це дуже непростий, але однозначно, що цим шляхом потрібно йти, чисто суто з точки зору навіть як політичного аргументу в тому процесі урегулювання, який відбувається.
І от дивіться, Україна ледве не в режимі реального часу, такий онлайн, та, демонструє відведення важких озброєнь там, від е, лінії зіткнення. А це контролює Організація з безпеки і співробітництва в Європі, спостерігачі, так? Водночас ми маємо тривожну інформацію про те, що з того боку, та, бойовики цього не роблять. І таким чином складається асиметрична ситуація. Як би зараз Європа мала б на це відреагувати? В тому числі, ну і, можливо, сьогодні під час переговорів в Берліні.
Ну, дуже просто. Потрібно вчинити тиск на Російську Федерацію з метою того, щоб вона в директивному, в її улюбленому стилі, в командному, е, забезпечила виконання цих умов терористами з Д Н Р та Л Н Р. Е, Всі ті факти, які, коли дійсно терористи маніпулюють абсолютно процесом відведення зброї, вони фіксуються, в тому, і тому О Б С Є про них знає, і ми, ми теж володіємо цією інформацією.
Так, відбувається перегрупування і навіть збільшення чисельності військ.
Ну, є такі прості речі, як, наприклад, от вони е, вдень показують, як е, представникам О Б С Є, як вони відводять свою зброю, потім е, монітори від'їжджають, і вночі ця зброя виїжджає знову на позиції. Тобто є навіть такі приклади.
У нас, у нас хвилина зараз. Скажіть, будь ласка, який тиск міжнародний має бути для того, щоб не загинула Надія Савченко? Сьогодні у нас є інформація, що Надія Савченко знову, знову поновила голодування. Яким чином зараз міжнародна спільнота може натиснути, щоб людину звільнили або обрали інший запобіжний захід – перебування в українському посольстві? Сергій Таран.
Ну, очевидно, треба постійно говорити з Путіним, чинити на нього прямий тиск європейським лідерам і зробити так, щоб будь-яка зустріч, будь-яка розмова, яка була про Росію, так чи інакше, там була розмова про Савченко. І мені видається, що зараз Україна докладає достатньо серйозних зусиль, щоб на міжнародній арені піднімати це питання, але, звичайно, участь в європейських партнерів надзвичайно важлива. Тому так само Україна із європейськими партнерами має постійно це питання порушувати, тому що рахунок іде на години, і від української дипломатії великою мірою залежить те, чи буде збережено життя Надії Савченко.
Дякую, дякую Сергію Тарану та Дмитрові Кулебі, Кулебі, вибачте, за наш ефір. Спасибі за вашу увагу. Зустрінемось завтра.